Віктор Петрович, на трибуну.
Присяга. Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь всіма своїми діями боронити суверенітет, незалежність України, дбати про благо Вітчизни, добробут Українського народу. Присягаю придержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Народний депутат Пилипишин.
Дякую. Для складання присяги на трибуну запрошується народний депутат України Руслан Геннадійович Бадаєв. Прошу.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет та незалежність України. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Дякую. Народний депутат України Бадаєв.
Для складання присяги на трибуну запрошується народний депутат України Микола Петрович Круглов. Прошу.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Народний депутат Круглов Микола.
Дякую. Для складання присяги запрошується народний депутат України Михайло Михайлович Поплавський. Прошу. Де он? Вімкніть мікрофон на трибуні.
Раз, два, три, чотири.
Прошу.
Присягаюсь на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах всіх співвітчизників. Народний депутат України Михайло Поплавський.
Дякую. Шановні народні депутати, давайте привітаємо нових народних депутатів і побажаємо успіхів.